Усім привіт! Мене звати Оксана, і сьогодні ми поговоримо з вами про одну з дуже важливих тем з англійської граматики – це безособові речення. А саме подивимося, чому інколи не можна побудувати речення без е, слова it. І чому це важливо, і які помилки інколи допускають студенти. Коли ми говоримо про стан е, природи або явища, тоді ми маємо обов'язково додавати е, слово it, тому що без нього не буде структурованості речення. Наприклад, it is cold. It is cold. Холодно. It is raining today. Сьогодні йде дощ. Або дощова погода. It is raining today. I need some umbrella. It gets dark late in summer. It gets dark late in summer. Влітку темнішає пізніше. Не можна сказати просто слово cold. Це є неправильно, тому що е, без слова it речення не звучатиме, і речення е, втратить свій сенс. Коли ми скажемо американцю слово cold, він подумає: cold, про що? Руки змерзли, е, якийсь холодний предмет, щось холодне. Тобто не буде зрозуміло, що саме. Давайте повторимо ще раз. Перше правило: it ми вживаємо тоді, коли говоримо про стан природи або ж якогось явища. It is cold – холодно. It is raining today – сьогодні дощить або дощ. It gets dark late in summer – стає темніше влітку. І cold ми не можемо сказати. Далі, наступне правило. Коли ми говоримо про час або відстань, теж обов'язково тут потрібно ставити слово it. It's late night. It's late night. Уже пізно ввечері. Не можна сказати late night, тому що без слова it речення втрачає свій сенс. Ще раз повторимо, коли ми говоримо про час та відстань. It's late night, до прикладу, і не можна говорити late night. Наступне правило номер три. Це характеристика ситуацій або ж якихось емоцій чи станів. Коли ми виражаємо емоції, ми теж маємо додати е, слово it. Наприклад, it is funny. Це речення є правильним. It is funny. Угу, це забавно. Не можна сказати просто funny. It's a pity. Так шкода. It's a pity. Ми теж тут поставили слово it. Зверніть, будь ласка, увагу, що е, артикль «a» перед словом pity обов'язково має стояти. It's warm.
It's warm. І не можна сказати е, просто funny або ж, наприклад, sad, тому що, знову ж таки, речення втратить свою ідею, свою структурованість і так далі. І наступне це четверте правило вираження якоїсь необхідності або бажаності того, чого ми е, прагнемо, чого хочемо досягти, або ж е, щось показати. Наприклад, it's important to remember everything. It's important to remember everything. Дуже важливо пам'ятати все. Так? Звертаємо увагу, що в цьому реченні ми сказали про якусь важливість, так, і необхідність щось запам'ятати. Наступний приклад. It's unusual to get up so late. It's unusual to get up so late. Це незвично е, прокидатися пізно, так? Тобто людина до чогось звикла. Ми тут говоримо про що? Про якусь необхідність або ж про е, важливість. І не можна сказати important to remember everything, тому що тут немає it, і речення знову ж таки втрачає свою структурованість. Зрозуміло, так? Повторимо всі правила по темі безособового речення. Перше – це коли ми говоримо про стан природи або ж їхнє явище. Друге – про час та відстань. Третє – про характеристику ситуації, емоцій та станів. І четверте – про вираження необхідності чи бажаності. Які зазвичай помилки ми можемо робити, коли говоримо про всі ці пункти, які я тільки що перерахувала? Не можна сказати одним словом, наприклад, cold, там, warm або rain. Це буде неправильно. Просто late night, просто sad, funny, або, наприклад, important to remember everything. Так говорити не можна. Запам'ятали? Я хочу, щоб ви написали свої приклади по кожному з правил в коментарях. І ми подивимося, як ви справилися з цією темою. Сподіваюся, що вам була вона корисною. Підписуйтесь на мій канал і ставте пальці вгору. Toodles!